Незважаючи на інвалідність, я вважаю себе, ну, просто людиною, от, знаю, там спілкуюся, роблю якісь речі звичайні, хожу в спортзал. Під час реабілітації, яка в мене була, сам винаходив якісь вправи для себе, ну, які підходили б, скажімо, там, для високої ампутації руки. От. І фактично можна сказати, що поставив себе на ноги цими заняттями в спортзалі. Хлопцям, дівчатам з травмами, як би не було важко, треба займатися. Потрошку, потрошку вода камінь точить. По суті, я зараз роблю майже те, що роблять і люди без ампутації, просто, ну, приспособлю це все. Працює плече, навантаження на плече, там ця сторона ліва теж має працювати однозначно, щоб не було асиметрії, щоб не було проблем з спиною, треба включати і ліву сторону так само. Моя дружина, вона зробила мені сторінку в Інстаграмі, вона знімала мене, коли займався в спортзалі, викладала це все в Інстаграм, до речі, там відкритий доступ. Ті люди, хто хочуть, вони можуть зайти, подивитися, так само поспілкуватися, свій досвід якийсь сказати. От я перше, де я знайшов. Так само в інтернеті. Дивився, шукав. Деякі люди для мене були як прикладом, от, до речі, Олександр Терещенко. Людина, ветеран, кіборг, так, у нього немає ампутації двох кінцівок, двох рук, у нього пошкоджений зір, але це суперлюдина, це супермен, який своїм прикладом, своєю завзятістю, своєю, там, не знаю, оптимізмом своїм налаштовує таких, як я, можливо. Так? От так само Вадим Свириденко, у нас радник президента в справах реабілітації. Тому це яскраві такі приклади, як не втрачати надію, як не покидати рук, от, і просто брати і робити. Це все само собою, що це, ну, через переступати, через себе, через якийсь біль, там, можливо, навіть, може, от, через лінь, просто вставати і робити. У мене був випадок, коли я з дитиною, це хлопчик десь років 6-7, провели деякий час, це племінник мого товариша. Деякий час ми спілкувалися, щось говорили, гралися, і десь через годину тільки помітив, що має протез. <laughs> Мама! Я кажу, да, дивися, показав. Ну.